КІНЕЦЬ епохи IEM Katowice. 10 мільйонів доларів за чемпіонат у Львові та гучний буткемп B8. Про ці та інші новини у сьогоднішньому випуску кіберспортивних новин. Запасайся енергетиком. Цікаве відео на кілька хвилин тобі гарантовано. Один з найпрестижніших турнірів в історії Counter-Strike IEM Katowice офіційно пішов в історію. Цьогорічні змагання, які виграли Vitality, стали останніми в історії однієї з найдовших серій в кіберспорті, яка налічує понад 10 років. З наступного року турнір буде перенесено в Краків. Нове місце проведення відрізняється більшою ареною 22 тисячі місць замість 11 тисяч. І більш цікавим містом, яке є одним із провідних історичних міст Польщі, на відміну від досить невеликого провінційного Катовіц. Перший турнір IEM Katowice відбувся у 2013 році в Сподек Арена. Мейджор в Катовіце був першим офіційним мейджором в Польщі і другим в історії мейджор-турніром з CSGO після DreamHack Winter 2013. А його призовий фонд склав 250 тисяч доларів, що було грандіозним в ті часи. Турнір відрізнявся тим, що це був не просто турнір з КС, а фестиваль геймінгу з зону ESL Expo, косплеями, стендами від гігантів Intel, Nvidia, Asus і тощо, і паралельно турнірами з інших дисциплін. Сам Simple визнавав, що перемогти на IEM Katowice було складніше, ніж виграти мейджор. Пішла епоха. Але тут, можна сказати, не пішла, а переїхала. Будемо сподіватися на це. B8 показала, як тренуються перед мейджором. А от що дійсно завжди було цікаво, так це буткемпи команд. На каналі Кацапське Інферно вийшов великий випуск про буткемп наших хлопців з B8. Нам показали цікаве інтерв'ю гравців та їх тренування. Над якими помилками працюють та як налаштовують себе на гру на лані. Ну і, звісно, огляд люксового Хаят в Белграді, reload буткемпу та прак руму хлопців. З інтерв'ю одразу зрозуміло, що Сербія викликає спірні відчуття. За словами гравців, їм було доволі некомфортно їхати по місту і бачити на власні очі прояви російської культури або компаній. Це був шок для мене, адже тільки виходиш з аеропорту і бачиш вивіски «Лукойл», «Газпром», «Яндекс». На жаль, до цього звикаєш, ми просто не виходимо з готелю, заявив Алекс 666 в інтерв'ю. B8 – одна з небагатьох українських надій на Blast Austin Major 2025. Хлопці потужно тренуються перед найважливішим турніром сезону. І видно, що хлопці заряжені. Це заряд як мінімум на фінал мейджора. 130 баксів ставлю, що хлопці будуть у фіналі. Робіть кліп і запам'ятайте мої слова. Повний випуск можете подивитися за посиланням під відео, а ми йдемо до наступної новини. В Україні планують заплатити 10 мільйонів доларів за проведення чемпіонату світу IESF під час війни. Портал eSports Advocate пише, що Міжнародна федерація кіберспорту IESF серйозно розглядає Львів як місце проведення цьогорічного чемпіонату світу попри війну в країні. Згідно з джерелами іноземного видання, Львів має заплатити за проведення турніру фантастичні 10 мільйонів доларів.
І вже сплатив 1 мільйон доларів передоплати. Тобто процес вже запустили. Це не просто амбіції чи мрії. На засіданні Ради ISF у березні відбулося офіційне голосування за проведення чемпіонату 2025 року у Львові, сьомому за величиною місті України, розташованому приблизно за 70 кілометрів від польського кордону. Львів відносно ізольований від зон бойових дій, однак потребуватиме вирішення логістичних питань для трансферу учасників, головним чином через Польщу. Не знаю, тут потрібна ваша думка, чи доцільно проводити такі турніри саме зараз і виділяти такі суми на організацію. Пишіть в коментарях, що думаєте. Edward в складі російської команди VODKA TEAM не зміг подолати групову стадію турніру за 10 тисяч доларів. Я от думала, якого біса такий шмат лайна потрапляє у наші новини? Але потім змирилася. Нехай весь світ бачить його обличчя. Разом з Edward в команді грали його старі тімейти, росіяни Сіст і Флеймі. Залишається лише здогадуватися, навіщо колись легендарному гравцю, який виграв за кар'єру понад 700 тисяч доларів, грати за таку команду на такому турнірі. Геймери, трусіть свої гаманці, ми йдемо з вами на закупки. Xiaomi презентували найдешевший кіберспортивний монітор на 240 Гц за смішною ціною. Компанія офіційно представила в Китаї нову модель ігрового монітора Redmi J24 240 Гц Edition, орієнтовану на кіберспортсменів. Пристрій отримав екран 23,8 дюйма, підтримку 240 Гц, швидку IPS-матрицю, і це все за ціною лише 79 доларів або 3250 гривень зі знижкою. 240 Гц за 3000 гривень. Ось що ми чекали все життя. Нарешті. Ну, якщо без сарказму, ну, Xiaomi давно не мають репутації по типу «фу, у тебе Xiaomi». І ні, це не найгірша техніка, яка може бути. Скоріше, це приклад того, як сучасні технології поступово стають доступними масовому користувачеві. І я вважаю, це гарна новина. Ну і перейдемо до події, на яку ми всі чекаємо – Остін Мейджор. Перший мейджор 2025 року розпочнеться вже 3 червня в Остіні, Техас. Турнір стартує з трьох швейцарських стадій, які пройдуть без глядачів. Після того, як з 32 команд залишиться 8 найсильніших, змагання переміститься до Муді Центр, де з 19 по 22 червня відбудеться плей-офф. Цього року мейджор вперше пройде у новому форматі. Замість 24 команд участь братимуть 32 колективи. Матчі на виліт і просування будуть гратися до двох перемог – Best of 3, а інші до однієї – Best of 1. Вісім команд, які вийдуть з третьої стадії, пройдуть до плей-офф з одинарною системою вибування Best of 3. Розклад матчів першого дня, 3 червня, ви можете побачити прямо зараз на вашому екрані. До речі, напиши в коментарях от прямо зараз, за кого будеш вболівати і головне, кого вважаєш фаворитом турніру. Цікава твоя думка. Якщо хочеш бути в курсі всього, що відбувається в цьому шаленому геймерському світі, тисни лайк і підписуйся на канал. Новини без фільтрів, гострі теми і максимум інсайду тільки тут. І не забудь написати в коментарях, за кого вболіваєш на мейджорі в Остіні.